У цій непохитній темряві він чує, як тихо вона посміхається, як беззахисно віддається йому, як стає неосяжно ближчою. Тоді, немов ніч, так невпинно і в'язко протікає між її пальцями. Тоді, наче зорі, слухняно виструнчуються навпроти її обличчя. І стіни перетворюються на дерева, що тріскаються зневоднено, і стеля видається небом, таким глибоким і таким пружним, і вигини їхніх тіл неначе повторюють одне одного, і доводиться навіть дихати одночасно, щоб нічого тут не порушити, щоб завчасно не пришвидшити ранок, щоб силоміць не накликати страх, що неначе любов виникає нестямно і безпредметно. І в цій темряві, як у безодні, він слухає, як беззвучно вона схлипує. А може, це просто планета тоді розбивається об іншу планету.